Робота волонтерів дуже важлива і за визначенням не оплачується. Завдяки фіксованій ставці для волонтерів та тренерів є можливість оплачувати тих, хто займається цією справою, за їх допомогу. Щоб ця винагорода не стала додатковими витратами для суспільства і відданих справі людей, ці одноразові виплати не обкладаються соціальними зборами і податками. Їх можна просто вказати в податковій декларації, а також поєднувати між собою або з міні-джобом. Максимальна сума становить вісімсот сорок євро на рік для волонтерів і три тисячі євро для тренерів. До обох сум відноситься наступне. Якщо ви отримуєте винагороду від різних клубів, сума всіх цих платежів є безкоштовною до відповідної суми. Фіксована ставка за волонтерство може бути виплачена в разі неповної зайнятості в сфері ідей, також у раді директорів, якщо це прописано в статуті. Тільки спортсмени-аматори не можуть претендувати на цю фіксовану ставку. Фіксована ставка для тренерів може бути виплачена в разі неповної зайнятості, яка служить для освітніх цілей, наприклад, для тренерів, медсестер, студентів, вихователів і музикантів. Неповний робочий день вважається роботою, якщо її тривалість становить менше однієї третьої від тривалості звичайної роботи – сорок годин на тиждень. При цьому немає значення, працюєте ви чи ні. Як отримувати гроші за волонтерську діяльність, пояснила вам Pyramidea e. V, організація проєктів для біженців та всіх потребуючих, яка фінансується Німецьким фондом відданості та волонтерства.